Минулого разу ми підрахували, як накопичити капітал так, щоб відкрити власну справу, а також розглянули поняття арифметичної та геометричної прогресії. Прийшов час подумати, чим будемо займатися. Моя пропозиція – розводити хом'ячків. Спочатку подивимось на можливі прибутки. Купуємо пару маленьких хом'ячків. Припускаємо, що кожні два місяці вони народжують ще одну пару – хлопчика та дівчинку. Оскільки вони ще маленькі, то через два місяці у нас все ще одна пара, але вже доросла. Тому через наступні два місяці маємо вже дві пари – одну дорослу і другу дитячу. На початку сьомого місяця маємо три пари – дві дорослі, одну дитячу. Дві дорослі пари створюють дві пари дітей, а попередня маленька пара підростає. Загалом п'ять пар. Через два місяці пар буде вісім. П'ять дорослих та три пари маленькі. Отже, наприкінці року пар стане десять. А це двадцять хом'ячків. Непогано, правда? Послідовність, що утворилася – один, один, два, три, п'ять, вісім, тринадцять, двадцять один і далі – це послідовність Фібоначчі. В ній кожне наступне число – це сума двох попередніх. Послідовність назвали на честь видатного математика середньовіччя, але відомою вона стала внаслідок того, що широко застосовується у природі, та й навіть за межами нашої галактики. Проілюструємо це. Давайте побудуємо квадрати послідовно. Спочатку зобразимо квадрат зі стороною А дорівнює один. Поруч теж квадрат зі стороною один. На сторонах цих двох квадратів ще один. У нього сторона дорівнює два. Поруч квадрат зі стороною три. І знову квадрат, але зі стороною п'ять. Довжини сторін відповідних квадратів відповідають числам у послідовності Фібоначчі. Якщо у кожному з цих квадратів побудувати чверті кіл з радіусами, що відповідають сторонам квадратів, отримаємо спіраль. І де ми можемо це побачити, спитаєте ви? Річ у тім, що ця спіраль описує дуже багато речей у природі. Форму циклонів, завиток равлика, хвиль та навіть галактик. Лусочки на суцвітті хвойних дерев, насіння у соняшникові теж співвідносяться як числа послідовності Фібоначчі. Якщо взяти співвідношення наступного та попереднього елементів, то помітимо цікаву закономірність. Значення щоразу буде наближатися до однієї цілої шістдесят однієї сотої. Це число називають золотою пропорцією, а спіраль Фібоначчі – золотою спіраллю. Науковці дискутують щодо того, як золоте співвідношення проявляється у природі і застосовується у мистецтві. Є прихильники теорії, що співвідношення визначає велику кількість закономірностей, але є й протилежні думки з цього питання. Отже, сьогодні ми розглянули послідовність Фібоначчі, поняття спіралі Фібоначчі та золотої пропорції.
Вони тісно пов'язані іще й з одним терміном – золотим перерізом. До золотого перерізу ми повернемось у п'ятому модулі і спробуємо емпіричним способом підтвердити або спростувати його поширене використання. Зустрінемось у наступному відео.